Думку, важливість, я думаю, цього, що Ісус Христос хотів показати. Показати приклад не панування, а служіння. Коли ми говоримо про керування і панування, про що ми думаємо в першу чергу? Про керівників країни, міста, про людину, яка щось вирішує велику, ну, рідко коли про себе десь думаємо. Але кожен з нас має якісь відносини з багатьма людьми, з начальством, з підлеглими, з сусідами, з найбільше в сім'ї, звичайно, з подругами і друзями. І там є теж суперництво, про яке не говорять, але воно є. А може говорять і десь воно зустрічається. Як буде серед двох чи трьох подружок? По-моєму, зроблять, чи зроблять так, як вона хоче. Проста річ, яка поза цією компанією, може, не має ніякої ролі, але тут вона має роль. І в кожному з нас от є це бажання, що було, по-моєму, бажання панувати. Ісус Христос не просто говорить слова. Він, я думаю, що ви знаєте, чули, що в, в тій місцевості в той час люди ходили в сандалях, такі товсті підошви, щоб там каміння було, ноги весь час запилені, тому омиття воно мало місце будь, і, і воно було, не, не щось унікальне, що Ісус омив ноги учням. Але цей момент відбувається вже під час вечері, тому, скоріш за все, ритуальне омиття ніг вже було, або, ну, скоріш за все, було. І тому Ісус Христос робить не ритуальне, не те, що там зазвичай роблять, не привітався, бо треба привітатися. Він робить реальну річ, яка стається, для того, щоб показати цей приклад. Приклад того, що ми маємо, написано, що там він коли пояснює, вже не зачитую, що приклад дав, щоб і ми це чинили. І це приклад лише не для нас. Я не знаю, хто зараз після молитви піде вмивати ноги, таких людей в нас в церкві не так багато. Але ми розуміємо, це не заповідь, це просто приклад. Але як важливо ж з цього прикладу взяти для себе, запам'ятати, щоб в своєму житті використовувати. Я не знаю, що ви знаєте про те, як струм біжить по кабелях, чи ви знаєте, що таке напруга і е, сила струму. Е, але є ще в електриці таке поняття, як опір. Опір, він е, також там є, він е, регулює протікання сили струму. І опором, як можна керувати опором, є така річ резистор. Мабуть, ви бачили, вона по-різному може виглядати, резистор. І ось цей резистор, він може керувати, от так він може виглядати, може трошки бути інакшим, керувати тим, як струм він протікає по, по кабелю.
І ось я так задумався про цей приклад, думаю, який приклад навести, коли читаю про миття ніг. І так мені цей резистор е, якось е, запам'ятався чи взяв. Чистолюбство – це бажання мати щось біля себе, володарювати, це як резистор, який зупиняє потік Божої любові від мене до інших. От чим більше чистолюбство, чим більше хочеться, щоб по-моєму було, і навколо робили по тим більше оцей резистор. Він зупиняє. Любов Божа, яка вилилась в мене, вона хоче притікати людей, які поряд з нами знаходяться. Не до когось там далеко, не теоретично. Вам легше теоретично іншим людям розказати, як треба жити? Мені легше. Всім можу розказати, як, як треба жити. Отже, тут з собою на практиці, тут питання трошки складніше. І це бажання панувати, воно як резистор може зупиняти. А щоб по-моєму було. І ця боротьба про те, що було по-моєму чи не по-моєму, вона триває в кожній людині. Як важливо, щоб ми, миючи, омиваючи ноги один одному, оцей приклад взяли, приклад смиріння, який показав Ісус Христос сам. Смиріння – це не річ, яка сама в собі. Знаєте, є така знання Писання саме в собі. Молитва саме в собі. Ніхто, може, цього не знає. Ви знаєте, що про багато християнських цінностей багато людей поряд і не знають. Вони всередині себе. А от смиріння – це про те, що мають знати інші люди. Ну, вони, може, не знатимуть, але будуть е, відчувати. Е, про те, я смирений чи ні. Бо смиріння – це, повторюсь, не річ сама в собі. Це відношення до іншого. Відношення в церкві, відношення в сім'ї, відношення будь-де, де, де відбувається. І оце перетягування буде по-моєму, і як добитися, щоб було по-моєму, і ми схильні навіть підсвідомо це робити. Кожен раз по-іншому. Хтось це називає мудростю, інколи людина використовує хитрість, для того, щоб було по-моєму. Я просто, знаєте, такі чуть нагліше так крикнув, чи сказав, чи заплакав і сказав, ти мене не любиш. Ну, але щоб по-моєму було. А є ж інший момент, так, підійти, сказати, коли. І ціль цього, щоб було по-моєму. Не є саме собою щось погано, щоб було по-моєму, але ця річ про те, щоб поважати людину, яка поряд зі мною знаходиться, вище за себе і служити. І ось цей приклад він для того, щоб в нашому житті ми менше перетягували, а більше служили іншим. Це так важливо.
Ви знаєте, що християни – це інші люди. Ви знаєте, що християни – це люди, які народжені згори. Тільки людина, народжена згори, може бути християнином. В інших там, там прийшов, рік часу походив, щось там сказав чи зробив, і ти вже там до тої релігії належиш. Християнством не так. З християнством так, що ти маєш бути народженим згори. А народження згори говорить про те, що маються помінятися пріоритети і цінності. І ось народження згори одне з моментів, про які воно показує, це показує велич слуги. Цей світ це засуджує. Цей світ цього сміється. Бо це так і є. Краще той, хто добивається більшого. В Україні навіть мало задають питання, яким способом добився. Добився – молодець. От має – молодець. Тут зробив – молодець. Я навіть в машині е, їхав, і фраза така звучить: якщо ми будемо так всіх пропускати, то ми не доїдемо до, до кудись там, до церкви не доїдемо. Будемо всіх пропускати, до церкви не доїдемо. І це правильно, є певна річ, що ти когось декілька пропустив і маєш сам їхати. Але це як важливо, щоб в нашому житті лишився цей приклад Ісуса Христа. шістнадцятий вірш, який багато по-різному трактують, оцей вірш. По правді, по правді кажу вам, раб не більше за пана свого, посланець же не більше від того, хто вислав його. Але мені так видається, і те, що я читав, є інші люди, які також думають, що це слово сказано для того, для самих учнів. Раб не більше за пана. Якщо ваш пан я так зробив, то потім в вашому житті не ставайте вищими, не кажіть, а це не для мене. Це вже я не буду так робити. Будьте слугами. І це велич слуги, яку бачить Бог, коли людина свідомо відмовляється в сім'ї, десь в іншому місті, відмовляється, щоб було по її. І воно природньо, хоче, щоб було по тобі, не хоче, щоб було весь час, ти десь внутрішньо, все, цей раз буде по мені, я не буду тут, не знаю, ким, тряпкою чи ким, не буду, буде по мені. Десь внутрішньо настроївся. Але і хочеш захистити те, що було по-твоєму. Це бажання того, що було так, як хоче інша людина. Воно є, і в нашому житті буде, наше я нікуди не померло, воно з нами є. І, і, і наше завдання з цим я боротися. І Бог дав силу, дав народження згори, послав Духа Святого, щоб підкріпляв нас, щоб давав нам силу проявляти свій християнський характер. І ось люди, які народжені згори, вони мають показати інше суспільство, альтернативне суспільство. Я не знаю, чи ви були, коли були в одній компанії, там одні розмови, і здається відчуття, що настрій в повітрі інший.
Ви переходите в інше місце, там інші люди. Може, частково ті люди, і там зовсім інше суспільство. Про інше якось говорять, інша атмосфера. І ті, ті можуть бути віруючими людьми. Ти заходиш одне, там про одне говорять. Вони навіть в церкві бачать, якби здається, щось інше. Я не кажу, що одне погане, друге гірше, просто по-іншому бачать. Просто бачать по-іншому. І ось суспільство, в якому панує досягати свого. В цьому суспільстві люди стають меншими тільки тому, щоб вижити, або переждати, або не получить, або получить більше. От я буду менше промовчу, щоб добитися таки свого. Спосіб є такий. В звірів є такий спосіб, десь в рослинному світі. Там, якщо ти не агресивний, ти можеш більше е, чогось добитися. Не, не, не вилазить. Але християнство говорить про те, що ти менше маєш бути тому, що, що це така природа має бути. Поважати людину, яка поряд з тобою. І насправді фраза про те, що сім'я – це смерть для, для свого «я», звучить так, знаєте, весело, але це завдання мені і вам. Не тільки в сім'ї, але в сім'ї, мабуть, найбільше це проявляється. В тому, щоб було не так, як я хочу. І ось в християн є можливість показати людям світ, цього світу, як альтернативно будується суспільство. У всьому відношенні, як воно будується. Не так сказав, потім хтось виходить і да він такий, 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 сам тут улибався йому, е, чи там робив. Але показати по-іншому. Можна дійсно служити людям і поряд е, знаходяться з тобою. Це приклад, де я зустрічав, є відчуття, я не знаю, як зараз, бо зараз емігрантів дуже е, е, багато е, в Штатах. Але я знаю, що раніше наші люди приїжджали, особливо, знаєте, є тут такі, ну, я думаю, що ви зустрічали, він стоїть десятий в чергі, але вже каже, і мені дві. Тобто люди перед, перед ним це таке, він вже кричить, і, ну і рахує, я ж молодець, добився, забрав, ще й останній собі встиг забрати. Те, що перед іншими це таке, собі ж то забрав, молодець, добився. І такі люди десь приїжджають і бачать, а там інше суспільство. І я так запам'ятав, хтось розказував про приклад про магазин, каже, що ти в магазині стоїш і десь задумався, ну і прохід е- закрив. Ну і вже там люди пройти не можуть, може, свої е, тележку чи чим. І закрив цілий прохід. І каже, ті американці так просто стоять і ждуть. І тобі від того всього вже не хочеться, тобі аж неловко стало. Ну, в Україні, може, зібрав би кричать, іншої підеш, я стою тут вибираю. А тут оказалось, а, а так а кричать то ж нема на кого, він же ж нічого й не говорить тобі. Просто ти жде.
І від цього переживання людина скаже, що каже, ти сам хочеш таке так робити, так себе поводити, щоб такі, таким бути. І це приклад, який лишив для нас Ісус Христос, для вас і для мене. Він не десь для інших людей, для вас і для мене. Коли ми зараз будемо йти мивати ноги, пам'ятати цю річ. Це не просто, знаєте, ми зробили, хоча це дуже важливо зробити, але це щось має глибше спосіб для нас. Це нагадування мені. Мені треба дуже е, кожен день боротися з тим, що не по-моєму, щоб хоча б не нервірувати. Е, то, а дійсно відпускати, ну, людина так хоче поважати рішення, але цю річ я хотів би лишити для вас і для себе. Як Ісус Христос після вечері, Він омив ноги своїм учням, каже, лишив вам приклада, щоб і ви так робили. Це не просте завдання, це не, знаєте, є історія, яку запам'ятав і знаєш, два плюс два – чотири, поняв. А це завдання, яке треба виконувати, кожного дня виконувати, і в обставинах, яких не сильно подобається виконувати. Але це завдання для нас. Ми маємо дійсно бути іншими людьми. Це не просто жити в світі і по-іншому все робити, коли ще тим більше хочеться десь гріховна природа вона все проявляє. Але бути слугою в цьому є велика велич. Бог на це дивиться і по-особливому благословляє, така нагорода для таких людей. Бо коли ти менше, ти щось і не отримаєш. І правда, і не отримаєш. Менше кусочок цукерки буде, хто в дитинстві ділив, то десь там менше отримаєш. Але у Бога є щось особливо багато для людей, які, поступаючи своїм, свідомо, знаючи, що можна трошки, може посваритися, зробити вигляд, обідеться, накричать, стукнуть по столу і таки добитися свого. Людина, яка відмовляється від цього, для того, щоб мав інше, добровільно відмовляється. У Бога по-особливо має нагороду.